Вітаю, шановні учасники фестивалю! Мене звати Світлана Лагутіна. Хочу презентувати вам проєкт «Розповім тобі про Україну», розроблений відділом художньої творчості Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. На сучасному етапі українського державотворення надзвичайно актуальною є проблема виховання в підростаючого покоління патріотичних почуттів, активної громадянської позиції, сприяння тому, щоб вихованці усвідомлювали свій громадянський обов'язок на основі національних і загальнолюдських духовних цінностей. Гуртки мають стати для вихованців місцем, де формувалась би громадянська зрілість, відповідальність за свій внесок у національно-культурне відродження України, у розбудову держави. Важливу роль у цьому відіграє патріотичне виховання здобувачів освіти. Головною складовою патріотичного виховання є формування в вихованців любові до рідної країни, особистих рис патріота України, виховання в гуртківців усвідомлення того, що вони українці, діти величного українського народу. Метою проєкту є виховання гуртківців почуття патріотизму, національної свідомості, <clears throat> гідності, гордості, любові до України, рідної мови, розуміння причетності до всіх подій, які відбуваються в Україні, розширення знань про Україну, її минуле та сьогодення. Серед завдань проєкту визначено ознайомлення вихованців з історією і сьогоденням України, життям і побутом народу, виховання пошани до культурного спадку українського народу, ознайомлення гуртківців із народним декоративно-ужитковим мистецтвом, побутом, ознайомлення вихованців з українським національним одягом, їх особливостями, укладання віртуальних маршрутів подорожей Україною. Термінами реалізації є період у три навчальні роки, починаючи з листопаду дві тисячі двадцять третього року, завершуючи травнем дві тисячі двадцять шостого року. Очікуваними результатами реалізації проєкту визначено розвиток у вихованців патріотичних і естетичних почуттів, підвищення знань здобувачів освіти про Україну, її минуле, сьогодення, удосконалення у вихованців навичок пошуку інформації, вміння досліджувати, опрацьовувати, систематизувати результати пошуку.
До проєкту залучено усіх учасників освітнього процесу, педагогічні працівники, здобувачі освіти та їх батьки. А серед партнерів проєкту методична служба Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Переходимо до етапів реалізації проєкту. На першому підготовчому етапі було сформовано проєктну групу, розподілено обов'язки між членами групи, узгоджено зміст проєкту та розроблено лист інформаційно-методичного забезпечення. Також проведено інформаційну кампанію «Долучайся до проєкту «Розповім тобі про Україну» та розподілено творчі завдання для здобувачів освіти в контексті проєкту. На другому етапі <clears throat> з реалізації проєкту запланована така діяльність: розроблення маршрутів подорожей Україною, презентація маршрутів подорожей Україною в гуртках, організація дослідницького пошуку учасників проєкту, створення презентації за результатами дослідницького пошуку, презентація результатів дослідницького пошуку, створення відеороликів про Україну. Третій етап присвячений презентації результатів діяльності, розміщення інформації про результати проєкту на сайті закладу, презентації портфоліо проєкту на засіданні педагогічної ради. І на заключному етапі проєкту планується обговорення ходу та результатів проєкту на засіданні методичного об'єднання відділу, вивчення думки учасників про хід та реалізацію проєкту, узагальнення отриманого досвіду, визначення орієнтирів подальшого розвитку проєкту. Загалом на діяльнісному етапу, етапі проєкту заплановано багато напрямів, які представлені до вашої уваги на екрані. І зараз хотілося б наголосити на декількох напрямах, які вже були реалізовані. Під час пошукової кампанії з інформаційно-ілюстративних матеріалів про мапи України з позначенням визначних місць знайдені зразки мап виявилися настільки різними, але цікавими, що не залишили байдужими учасників проєкту і було важко зупинитися на одному варіанті. Однак, врешті-решт, ми дійшли до суспільної думки презентувати карту визначних споруд України.
Ще один з напрямів – український національний одяг. Під час пошукової кампанії з інформаційно-ілюстративних матеріалів про український національний одяг було відмічено, що все частіше ми зустрічаємо на вулицях людей в одязі, прикрашеному в українському національному стилі, який залишається популярним і дає масу можливостей для самовираження. Багато з нас із задоволенням одягають речі, які оздоблені ошатним яскравими візерунками, що нагадують про наші традиції і стародавню культуру. На даний момент можна сміливо стверджувати, що український народний одяг є символом національної ідентичності, самобутності та патріотичної свідомості. На прикладі діяльності зразкового художнього колективу театру моди «Барвограй», демонструючи три напрямки стилізації українського народного одягу із застосуванням оздоблення, яке популяризує прикладні мистецтва, витинанку, традиційну вишивку та виготовлення аксесуарів. Презентація українських мотивів сучасного стилізованого костюму яскраво виражена в колекціях «На гостини до родини», «Дерево життя», «Українське бароко». Дослідження, вивчення і використання етнічних джерел народного декоративного мистецтва рідного краю допомагає нам вдало поєднувати народні та сучасні традиції у створенні образів, заохочуючи ініціативу дітей до творчості, самореалізації та духовного самовдосконалення. Таким чином, залучаючи усіх учасників освітнього процесу до діяльності із національно-патріотичного виховання, збагачуючи його соціально значущим змістом, можна реалізувати насичені та цікаві проекти. Провідною ідеєю є усвідомлення духовної єдності з українським народом та своєї національної ідентичності, розширення кола знань з історії народних прикладних ремесел України, виховання у гуртківців патріотизму, ціннісного ставлення до батьківщини. Дякую за увагу і бажаю всім нам мирного неба.